В Україні наші стратеги дуже часто так розмірковують стосовно того, яка буде політика Сполучених Штатів, там при Трампі, при Байдені, яка різниця, як нам порятуватися. Дуже часто таке особливий прийом українських політичних оглядачів і там знаменитих журналістів, таких як Віталій Портніков чи там Олексій Арестович. Вони завжди розмірковують, що у Путіна в голові, от що в нього в голові, чи там, що в Трампа в голові, що в нього можна чекати. Є інший шлях. Я якось так навчився цього від того, що роблять поляки, що вони читають все-таки багато, вони читають, що пишуть росіяни, що пишуть американці, перекладають багато. І на основі того, що вони пишуть, а пишуть там дуже багато, до речі, там дійсно можна з тих книг і документів, які пишуть наші американські партнери чи наші споконвічні вороги росіяни, можна вичитати того, що яка ж буде стратегія, що вони будуть робити. От трапилась така книга, ну, трапилась, вона відносно трапилась, тому що я слухав Яцека Бартосяка, я регулярно слухаю це Strategy in Future, що вони розказують, розмірковують про стратегію, і вони згадали такого дядька американського Elbridge Colby, який написав книжку «Стратегія витіснення». Як американцям зберегти своє лідерство, як їм вести себе в 21 сторіччі, щоб зберегти максимально свої національні інтереси і безпеку, і забезпечити можливості для розвитку. Там, до речі, цікаво, у нього така теза, от у нас дуже багато думають, що в чому ж полягає національний інтерес України? Це там територіальна цілісність, членство в якихось організаціях, наприклад, там Європейський Союз і НАТО. Американці трошки інший підхід. Ключова, так би мовити, теза Elbridge Colby, навколо якої він каже, що американці можуть об'єднатися, тому що є ж люди з різними інтересами, в них різні якісь там уявлення, що хто чого хоче. От ключове – це то, щоб забезпечити американцям добробут, щоб вони багатіли, і безпеку. От дві тези, і навколо цього будується вся національна стратегія Сполучених Штатів. Ну, в Україні я про таке ні від кого ніколи не чув, у нас якісь свої ідеї, ну, але от американців по такому робиться. Далі, як зазначає Elbridge Colby, що у першій чверті 21-го сторіччя, особливо після 2014 року, змінилася ситуація в світі. Після свого часу, після розпаду Радянського Союзу у 1991 році Сполучені Штати Америки перетворилися на такого колосального гегемона, що вони одні могли вирішувати, що вони хочуть, то вони роблять. Але американці не спромоглися створити якусь таку структуру чи якісь такі правила. Вони вважали, що так буде вічно, а якоїсь такої структури, яка би могла підтримувати ту систему, коли вони послабляться чи відійдуть, займуться якимись іншими питаннями, вони не створили.
І зараз, як зазначає Elbridge Colby, от Китай виріс на колосальну потугу, і це головний виклик. З 2014 року Китай за паритетом купівельної спроможності – це вже перша економіка світу. Сполучені Штати за номіналом вони ще більші, але такого зближення між лідерами і оцим підростаючим потенційним гегемоном, який росте у вигляді Китаю, ще ніколи у, скажімо так, недавній, за останніх 200 років не було. Ні Росія у середині 19 століття так не наближалась до Великобританії, ні Франція, коли кидала виклик Британії, не була, так би мовити, в такому співвідношенні сил, ні Японія, ні Німеччина, коли кидала виклик Британії і Сполученим Штатам. Радянський Союз на піку своєї потужності, він був, ну, економічним карликом все рівно. Сполучені Штати були економічно набагато сильніші. А Китай – це колосальний економічний виклик для Сполучених Штатів. І Elbridge Colby в своїй книжці акцентує увагу на тому, звідки може бути загроза для Сполучених Штатів Америки. Для добробуту американців чи накиненням якихось їм інших цінностей, загрози там для їхнього для програми реалізації їхніх національних інтересів, щоб вони багатіли і собі жили так, як вони собі хочуть. На північноамериканському континенті таких загроз нема. Там Мексика і Канада, вони ніяк не можуть створити загрозу для Сполучених Штатів. Південна Америка аналогічним чином, вона займається своїми там питаннями. Є три регіони важливі, і звідки гіпотетично могла би бути якась загроза для Сполучених Штатів. В першу чергу Європа. Вони мають технології, є розвинуті країни, є промисловість, ну, але там багато гравців і складно собі уявити, що хто-небудь один так виявився один такий гегемон, який би міг так об'єднати Європу. Ну, гіпотетично німці, ну, але вони вже два рази пробували, в них щось не виходило. Росіяни теж можуть, ну, але Європа тоді, якщо об'єднається, вона може їм дати відсіч. Тобто з Європи вони не бояться цього регіону, вони вважають, що тут вони будуть одна Росія і Європа, і всередині Європи багато гравців, вони будуть один одного стримувати і, так би мовити, загрози звідти, попри потенціал, попри те, що є наука, є промисловість, є технології, і Європа могла би запропонувати якийсь такий стиль життя, який би був цікавий і альтернативний тій американській моделі, вона не створює загрози. Є регіон Перської затоки, де є ресурси, де є одна країна, скажімо, Іран, яка має давню таку стратегічну культуру, там якісь такі ідеї ці можуть бути в неї домінування, геополітичного лідерства, але вона теж займається якимись своїми середньовічними темами. І регіон багатий, але там звідти гегемон не може з'явитися. І є найважливіший регіон для Сполучених Штатів Америки – це Південно-Східна Азія і Китай. Отам це загроза. Китай виріс на колосальну потугу. Ну, тут приклалися, і треба сказати, самі американці, які У 70-х роках зробили ставку на покращення відносин з Китаєм для того, щоб Китай допоміг перемогти Радянський Союз, який тоді їм видавався дуже великою загрозою. Ну і це вдалося, план вдало реалізували, але от потім в 90-ті, в часи президентства Клінтона, коли Радянський Союз рухнув, була зроблена ставка на те, що вони пустять Китай в ВТО, на світові, на ринки, в першу чергу на американські, і Китай буде багатіти, і там поступово від того, що буде з'являтися від багатства середній клас, і він буде вимагати демократії, такого американського стилю життя, там, щоб всі теж жили, отримували задоволення від того, як вони живуть. Тому що треба сказати, що Китай – це теж така гедоністична культура, які люблять китайці пожити в своє задоволення, поїсти, і там на канарейок подивитися, і тому подібні речі. І Китай перетворився для американців для загрози. І головна стратегія Сполучених Штатів Америки, як оце пише Elbridge Colby, що вона буде спрямована на те, щоб створити коаліцію країн, які будуть стримувати Китай, які не будуть давати Китаю можливості, так би мовити, нарощувати свій потенціал і стати гегемоном цього регіону. Тому що якщо Китай стає гегемоном в Південній Східній Азії, він підкорює тоді Азію, а далі буде питання про те, що він об'єднає Євразію. Якщо Китай об'єднує Євразію чи створює якийсь такий об'єднавчий проект, то американці ніколи не зможуть грати роль номер один на планеті. Вони будуть грати тоді вже роль номер... Їм треба буде пристосовуватися до ролі номер два. Ну, до речі, їм про це вже навіть напряму пишуть. Наприклад, такі там є з Сінгапура міжнародник, геополітик Кішор Махбубані. Я, до речі, робив огляд на його книгу, можна подивитися. І він каже, що американцям просто треба змиритися і думати про те, як вони будуть виконувати роль номер два на цій планеті. Але от Elbridge Colby, він вважає, що ще рано і вони ще можуть трохи поштовхатися. І тут цікаво, значить, оця коаліція. Хто в коаліцію ці має входити навколо країни, які навколо Китаю? Вони бояться Китаю, вони не дуже хочуть його гегемонії. Зокрема, це Японія, Індія, найважливіший гравець цього регіону, В'єтнам, Південна Корея. Ну і для того, щоб перемогти Китай, американцям потрібна Росія. От тут наші, звичайно, можуть багато розповідати про імперію зла фахівці, про те, що, так би мовити, що вони там, треба їх поділити на частини. Американців це не влаштовує, от як випливає з книги Елбриджа Колбі, що їм потрібна Росія для того, щоб закрити Китай, для того, щоб створити його таке стратегічне оточення. Ну, що цікаво, що, як пише Elbridge Colby, що американці не хочуть самі воювати з Китаєм. Вони хочуть створити таку ситуацію, Коли оці Південна Корея, В'єтнам, Індія, Філіппіни, Австралія, Японія і Росія, щоб вони самі так боялися Китаю, не сприймали його і самі своїми руками воювали з ним. Щоб американці тільки могли дистанційно допомагати, надавати допомогу, десь, може, трошки з-за горизонту там долбанути пару разів авіацію. До ядерної війни він теж ставиться так, Elbridge Colby, цей, що це, ну, головне не допустити глобальної якоїсь такої от ядерної війни. А якщо там десь на регіоні там якось поштовхаються так трошки, то може бути. Можливо, для Кореї, для того, щоб Америка, щоб вони могли грати більш таку роль в стримуванні Китаю, припускаєте, що, можливо, при певних сценаріях було б навіть дати можливість для того, щоб Корея набула ядерного статусу. Но ключова ідея все-таки в тому, що Китай треба стримувати чужими руками. Це дуже така цікава оця ідея книги цієї Елбриджа Колбі, що американської стратегії витіснення, що треба ключових ворогів стримувати не самим американцям, а створювати таку ситуацію, щоб оці, так би мовити, країни, які межують з цими потенційними ворогами, щоб вони стримували їх самі. Самі їх боялися, самі їх з ними готові були воювати. І тут, як він каже, дуже важливо не допустити ситуації, щоб оці країни, які там межують з Китаєм і повинні його стримувати, щоб вони пішли на переговори, почали домовлятися і уявили собі ситуацію, що для них можливо співіснування з Китаєм. Оце, до речі, Кішор Махбубані каже якраз в своїй цій книзі, на яку я робив огляд, про те, чи Китай вже переміг, що це з боку Китаю така стратегія, що він повинен дати можливість зрозуміти своїм сусідам, що з ним простіше і краще, і веселіше буде жити, ніж орієнтуватися на Америку, яка десь там, Бог знає де, за океаном, має якісь свої інтереси. Но от в Елбриджа Колбі така стратегія, що, значить, треба чужими руками сформувати коаліцію, щоб ця коаліція завжди була налякана гегемонією Китая і його стримувала. І він от вважає, що саме цим шляхом треба йти Америці, треба усвідомити те, що вони вже не є таким гегемоном, як вони були між 91 і 2015 роком. Що ситуація змінилася, але при своєму потенціалі американці можуть дуже багато ще, так би мовити, попити крові і Китаю, і потенційним гегемонам в інших частинах світу, і треба це робити. Ну, він так вважає, з його інтересу. Тут вони вважають такий вихід з ситуації. І там різні сценарії, як можна, так би мовити, це все вже з подробицями використовувати. Дуже, так би мовити, полезна книжка. Було б, поляки її переклали, от нашим би мислителям, видавцям було б теж дуже добре перекласти і, так би мовити, щоб мали українці можливість почитати, ознайомитися з тим, яким чином американці бачать от свою стратегію, яким чином вони бачать, як буде розвиватися світ і своє місце в світі, що вони готові зробити, щоб те своє місце захистити. Ще один акцент я би хотів зробити. Дуже там цікаве у нього зауваження, що от такий він адепт такого силового підходу, каже він, що от сила держави, і економічна потуга, і мілітарна, то це є ключовий фактор, який не якийсь там супердух. Розумієте? То, що у нас тут завжди, от українців, що у нас ми держава фінансовий карлик, з демографією у нас проблеми, з економікою проблеми, армія дуже войовнича, така рішуча, але невелика, і демографічного потенціалу, і технологічного потенціалу самостійного небагато. Але в нас є супердух, і завдяки цього супердуху ми будемо там воювати. А американці інакший підхід. Вони про супердух нічого не кажуть. Вони кажуть, що у них є ідея, щоб вони багатіли, ідея, щоб вони почувалися себе в безпеці, і головний фактор, який дає можливість їм жити так, як вони хочуть, це сила економіки, сила демографії і сила технологій. І здатність знищити своїх супротивників. І от, спираючись на ці фактори, вони вибудовують свою стратегію, своє місце в світі, так, щоб воювати чужими руками, а не самим, і насолоджуватися можливостями для того, щоб багатіти і отримувати задоволення від життя.